Знайдене Євангеліє підтвердило Коран. Вам має бути відомо, що імператор Константин у 325 році наказав знищити різні версії Євангелії. Їх було багато. Він наказав залишити лише 4, і вони стали канонічними. Решту він наказав знищити, але нещодавно нам трапляється щось із давньої епохи. Це була одна з важливих знахідок, а саме знайдене Євангеліє від святого Томаса, Фоми. Сьогодні воно доступне навіть на Амазоні, ви можете загуглити. Воно було одним із втрачених Євангелій. В Євангелії від святого Томаса наводяться дві історії. Історія Ісуса, що говорить у дитинстві, і історія птахів, що стали живими. Вражає наступне, що протягом 13 століть жодна з християнських громад не знала про жодну з цих історій, але вони зустрічаються тільки в Корані.
Друзі, це просто неймовірно, як мусульмани можуть використовувати одне з заперечень проти Корану на свою користь. По-перше, насправді Константин не знищував різні версії Євангелій. Нікейський собор взагалі був присвячений не канону Біблії, а божественності Христа. Ба більше, канон Нового Завіту був встановлений ще до Константина. Як підкреслює провідний біблеїст Крейг Еванс, від самого початку чотири Євангелія і книга Дій ні в кого не викликали сумнівів. Усі визнавали, що чотири Євангелія і книга Дій були частиною авторитетного святого письма. Таким чином, церква не обирала ці книги для включення до канону, їх було визнано канонічними від самого початку. Далі у відео йде мова про Євангеліє від Томи. Насправді це більш пізнє, а не більш раннє, вторинне, а не первинне, порівняно з новозавітними Євангеліями. Воно було написано в Сирії наприкінці другого століття, а канонічні Євангелія були написані у першому столітті. Ви можете самі почитати це Євангеліє, щоб зрозуміти, чому воно ніколи не було частиною канону. Цей текст не є історичним чи достовірним. І християни знали про ці тексти, про них писали отці церкви, але християни завжди знали, що це підробки. І це є консенсус новозавітних біблеїстів. Саме тому той факт, що Коран містить в собі уривки з апокрифічних текстів, це насправді заперечення проти Корану. Це те, що показує його історичну недостовірність. Наприклад, історії про те, як новонароджений Ісус розмовляє з Марією в 19-й сурі, явно взяті з арабського Євангелія дитинства Спасителя, апокрифічного тексту, який вважається недостовірним. А це значить, що автор Корану просто включив в Коран хибні історії, які не описують справжнього Ісуса. І саме тому Коран не проходить перевірку на історичну достовірність.